Всім привіт! З вами, як завжди, SherWood. Розробники останнім часом намагаються знайти спосіб якось покращити гру, і одним із таких рішень виявилося введення динамічного прицілу. Фіча доволі цікава, скоріше за все запозичена з інших популярних шутанів, але чи доречна вона в World of Tanks Blitz? Моя відповідь – абсолютно так. Не завжди потрібна, але іноді може пригодитися. Як саме вона допоможе грати? Ну дивись, якщо ти не вмів грати без динамічного прицілу, то не хвилюйся, з ним грати краще не почнеш. Але досвідчений гравець зможе знайти в ньому користь. Перше, це однозначно підвищить відсоток влучань. Тепер не доведеться стріляти куди попало, десь по горобцях, з надією, що ВБР зжалиться над тобою і снаряд може навіть влучить в силует противника. Так, потрібно витратити трохи більше часу, щоб довести приціл, потрібно трохи провести пальцем по екрану, знаю, це важко, але на цей випадок у вас все-таки залишається можливість зробити звичайний постріл. Скажу більше, у більшості випадків не буде часу, щоб використати динамічний приціл, тому що іноді ігрова ситуація вимагає швидкої реакції. Але представимо ситуацію. Ти стоїш на бабасі в кущах, жопа вже згоріла від вечірнього рандому, десь вдалині світиться смачний картонний СТ, який намагається не стояти на місці, бо знає, що по ньому прилетить. Тут ти ніжно заходиш в приціл, зажимаєш кнопочку пострілу і так обережно вичікуєш, коли противник попадеться на твій гачок. Постріл. Фугас. -1. А тепер забудь все, що я казав, повертаємося до реальності, і насправді, якщо хоча б один раз динамічний приціл спасе тебе і стане тобі в нагоді, то це вже добре. І давайте ще один плюс даної інновації, він дуже допомагає стріляти на випередження. На мою думку, це набагато краще, ніж автоприціл, який постійно в одному темпі щось намагається зробити. Напевно. Але це не точно. І взагалі, я все сказав, прийшла пора прощатися. Цікаво, що ви думаєте про нову фічу, тому чекаю всіх в коментарях. А також не забуваємо ставити лайки. Всім пока, я АФК.